Країна, яку оточує з усіх боків Європейський Союз і про яку навіть деякі люди по сей день не знають. Ті, які відвідали цю країну хоча б один раз, не можуть відмовитися від того, щоб знову приїхати сюди. Але є самі кращі і самі видовищніші і самі красиві локації в цій країні. Про ці локації я вам консультацію надам. Також є апартаменти, квартири в місті Шенджин, біля якого в лагуні водиться розовий фламінго. Також в регіоні Лежи та і по всій північній Албанії є і ресторанчики цікаві, хороші піщані пляжі з таким темним пісочком екзотичним, долини, річки. Це місто Шенджин, це Лежи, це гарний регіончик, є будиночки, які можна зняти біля моря, є квартири, які можна зняти біля моря, попити каву в ресторанчику, поспостерігати за заходом сонця Північної Албанії, тому що тут дійсно приємно, гарно і смачно. Також є безліч кемпінгів, де можна відпочити в такій природі, поставити або автомобіль, у кого є дом на колесах. Є дитячі майданчики на пляжі, пальми, ресторанчики в місті Шенджин. Просто неймовірні види. Також є комплекс з басейном. От, наприклад, такого плану квартири, які здаються іменно в місті Шенджин, до моря 50 метрів. В основному українцям сюди подобається приїзди, тому кому треба буде, контакти власників я дам, звертайтесь. Також по трансферу допоможу. Трансфер від Тірани, аеропорта заберу, відвезу в любу точку Албанії. Зелений туризм в Албанії. Також в мене є знайомі власники готелів іменно в Веліпоє. Кому потрібно будуть контакти, звертайтесь, також вам предоставлю.